Більш 20 років роботи в бізнесі навчили мене краще чути його потреби, глибше розуміти його проблеми та швидше знаходити шляхи їх вирішення. Сьогодні українському бізнесу не позаздриш, як і не позаздриш нам, українцям. Перед багатьма підприємцями постало запитання – бути чи не бути. Іншими словами, як зберегти людей, клієнтів, активи, процеси. За нещодавним дослідженням стану та потреб бізнесу в умовах війни, індекс активності бізнесу становить 25,16% із можливих 100. Загальні прямі втрати МСБ за 5 місяців війни оцінюють у 87 мільярдів доларів. 39,9% підприємств повністю припинили роботу з 24 лютого. Близько 20% бізнесу вже релокувались або планують релокацію. Відбувається скорочення персоналу та заробітних плат. Саме у такі часи викликів та турбулентності інструменти, які допомагають бізнесу рухатися далі, розвиватися, приносити користь суспільству, стають надзвичайно актуальними. Один з таких інструментів – аутсорсинг бізнес-процесів, тобто передача другорядних процесів у відповідальність компетентної компанії. Як це працює? Спочатку бізнес визначає для себе ті сфери, які не є ключовими для створення продукту чи послуги, тобто ті, що не приносять безпосередньо прибутку, наприклад, кадровий документообіг, бухгалтерія, юридичний супровід. Далі аутсорсингова компанія проводить експрес-аудит, оцінює поточний стан та обсяг робіт. Після цього сторони підписують договір, в якому закріплено, що саме, в які строки та в якому обсязі передається на аутсорс. На щомісячній основі аутсорсингова компанія звітує перед замовником. Що це дає бізнесу? По-перше, аутсорсинг дає змогу підсилити фокус на основному та приймати більш якісні рішення. Тобто власники, управлінці можуть зосередитись на тих важливих задачах, які приносять прибуток та розвивають бізнес. Це саме той інструмент, який дозволяє здійснити мрію багатьох керівників – вийти з операційки. По-друге, оптимізує витрати. Витрати на виконання допоміжних функцій та супровід ключових бізнес-процесів. В аутсорсингу бізнес не сплачує фіксовану заробітну плату та не несе накладні витрати на утримання персоналу, а лише за фактично виконані роботи. Бізнес не витрачає час та кошти на підбір персоналу, організацію йому робочого місця, оренду приміщення, не компенсує відпустки та інше.
І третє. Якість послуг, відданих на аутсорс, часто вища. Тут бухгалтер не кине роботу на півшляху, не піде у незаплановану відпустку, а весь департамент не піде на лікарняне. В аутсорсингу працює велика кількість спеціалістів, які завжди працюють в команді та взаємозамінні. Для професійної аутсорсингової компанії важливо зберегти репутацію, тому вони роблять все для задоволення свого клієнта. Я переконана, що саме аутсорсинг дає змогу відповісти ствердно на запитання – бути чи не бути бізнесу сьогодні. Тож, якщо ви шукаєте для себе дієвий інструмент, що зробить ваш бізнес більш сфокусованим, якісним, ефективним, придивіться до аутсорсингу. А Нота Груп буде рада вам допомогти.